Мультитест 2023. Комбінаторика. Нагадаємо правило суми. Якщо елемент А можна вибрати m способами, а елемент Б n способами, то вибір А або Б можна здійснити m плюс n способами. Задача. У класі 12 хлопчиків і 10 дівчаток. Скількома способами можна вибрати одного учня цього класу? Міркуємо. Хлопчика можна вибрати 12 способами, а дівчинку можна вибрати 10 способами. Тоді за правилом суми або дівчинку, або хлопчика можна вибрати 12 додати 10 дорівнює 22 способами.